І так, привезли мені 16 комірок CATL. Перевірити їх не було можливості, тому що BMS замовили окремо, йшла десь місяць з Китаю. Окрім BMS на майбутнє забіжу, був куплений балансир 2-амперний DALY, так само як BMS. Десь там є всередині BMS. Так от, налаштування нашого маста 5 кВт відносно цих беушних комірочок. Щоб перевести маст режим налаштування, натискаємо Enter і Enter меню плюс, Return меню вниз. Що ж, пішли помаленьку по налаштуванню. Нам цікавить напруга заряду комірочок. Так, напруга об'ємного заряду 55 вольт. Напруга плаваючого заряду 54 вольт. 48 – це коли відключається навантаження, коли напруга нижче 48 вольт. 50 вольт напруга, коли переходить на заряд батареї. І 52 вольта – це напруга, коли заряд батареї припиняється від мережі. Ну а далі вже по порядку, тут вже не важливо. І цей варіант налаштування 31 особа інструкції, 31, 31. Напруга вирівнювання батареї 55,6. Чому саме такі напруги були виставлені? Тому що на нашій BMS є такий параметр, як напруга комірки. І коли напруга комірки більше за 3,4 вольта, в мене починають стріляти банки певні. І тоді BMS відрубується і перестає нормально заряджати батареї. Тобто до 3,38 Тобто 3,38 помножити на 16 банок, це виходить 54 вольти. Ось такі пиріжки з беушним акумулятором CATL.